Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, хочу показати вам сьогодні такий сорт полуниці, як Чамора Турусі. Я думаю, ви здогадались, побачивши таку гарну ягоду, гарного такого вареничка. Сірникова пачечка, коробочка, дивіться. Зараз, зараз підійду до неї. Ось дивіться, бачите, яка коробочка. Ну, чудо, а не ягода, бачите? Чудо. Ну, вони не всі такі. Є й меншечки, ось такі є ягоди. Вона таки починає достигати, хоча декілька ягід ми з'їли. Це є сорт такий собі м'який, не дуже транспортабельний. І води боїться, бачите, як лежить в воді, то не дуже йому то подобається, але, але можна йому то пробачити. Він такий смак має, як з дитинства. Для себе це бомбезна ягода. Бомбезна. Я не знаю, як на продаж її масово вирощувати, тому що не транспортабельна. Так за кілометрів двадцять, тридцять, п'ятдесят можна вести, але далі то ні. Бачите, тільки вона починається, то я вирішив бігом зняти відео про неї. Оця, бачу, повністю стигла. Повністю. Повністю стигла ягода. Має щось таке схоже до малини, зернятка такі тверді. Ні, немає до малини, ні. Це такий полуничний дивний смак. Дуже соковитий. Бачите, має листя таке, не таке, як в інших сортів. Кажуть, що вона хворіє дуже сильно. Не знаю. Це у мене другорічка. Це другорічка, ось. Бачите, ягода яка лежить тут, ось-ось достигне. Ось іще такий вареник, не менше того, що ви бачили. Лежить ось рука моя, бачите, і вона. Є такі величенькі ягоди. Це вона в мене другий рік уже. Такий сорт. Знову вареничок. Торік таких не було великих. Були гарні, але не такі. Ось знову, дивіться, яка колекція, ціла колекція. Колекція таких вареничків. Тут вареничок, там був вареничок. Знову дивіться, яка достигає.
А ось це, ось це в цьому відео покажу. Російське недорозуміння. Я буду видаляти, видаляти. Випадково вона попала. Вона якось не підходить до моєї землі, можливо, в когось вона і добра. Це купчиха. Таке маленьке. М. Дуже вона мені не подобається. Ні, Чамора Турусі подобається. Я про ту купчиху кажу, вона мені зовсім не подобається. Ось, дивіться, який гарненький. Бачите, яка красуня. Дуже гарна Чамора Турусі. Бачите, сірникова коробочка, і вона дуже гарненька. Дуже багато таких є великих, та й всі не дрібні, не дрібні. Дрібних ягід практично немає. Ще знайдемо ягодку. Ось. Ще достигає. Бачите, як всі пройдуть і проходять ягоди, всі там. Румба, Кларі, Джолі, всі проходять. А ця все залишається. Ось таке воно. Пускає вуса, розмножується так, що, друзі, кажуть, що вона хворіє, але я б не сказав. Не менше за інші. Не менше за інші вона хворіє. Вона трошки любить затінені місця. Не, не щоб цілий день сонце світило. І якось так. Ну що, друзі, не буду я затягувати відео, тим більше, що все я вже вам показав. Тільки вона починає достигати. Чому спішу, бо потім позриваю самі більші ягоди, самі гарні. І не буде вже що показати. Так, відео було, товариство, про сорт полуниці Чамора Турусі. Нехай всім щастить.